Далі. Десята за рахунком колона вагнерівців прибула на територію Білорусі. В колоні було щонайменше десять одиниць техніки, повідомляють очевидці. Вочевидь, тепер нова порція найманців змінила маршрут. На відміну від попередніх, ця колона рухалася у напрямку Могильова та Бобруйськ. На Бобруйськ. Чому їх рух і, відповідно, можлива дислокація змінилася, невідомо, проте ситуація на кордоні з Білоруссю залишається контрольованою. До нашого ефіру долучається речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія. Добрий ранок.
Ну і, звісно, з огляду на цю всю інформацію стосовно того, що колони рухають, рухаються, колони вагнерівців на територію Білорусі, розкажіть, яка нині ситуація на нашому кордоні з Білоруссю?
Ну, по-перше, зазначу, що підрозділи розвідки України, в тому числі Державної прикордонної служби, продовжують відстежувати ситуацію з переміщенням на територію Білорусі російських найманців з приватних військових компаній, наскільки вони в подальшому нестимуть загрозу Україні. Але якщо безпосередньо говорити про лінію нашого кордону, то ситуація залишається повністю контрольованою. Поряд нашого кордону не відмічається переміщення ні військової техніки, ні особового складу будь-яких підрозділів, чи то російських найманців, чи підрозділів армії Білорусі, чи, чи Росії. В той же час ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, зважаючи в тому числі на новий, на новий ризик з переміщенням в Білорусь найманців. Тому, як і раніше, укріплення кордону продовжується безпосередньо по лінії, а також в прикордонні для того, щоб всі наші складові сили оборони, а це і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України та Національної гвардії, мали всі можливості протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з цього напрямку.
Андрію, зараз фіксують черги транспорту на кордоні з Польщею. А з чим пов'язані ці затори?
Ну, власне, з початком літнього сезону збільшився і пасажиропотік. Якщо, до прикладу, на кінець весни за добу кордон перетинало близько вісімдесяти п'яти-дев'яноста тисяч осіб за добу, то зараз цей показник значно вищий і коливається десь на рівні сто двадцять тисяч осіб за добу, а у вихідні може досягати і ста сорока. До прикладу, вчора кордон перетнуло сто тридцять тисяч осіб в обох напрямках, але, наприклад, протягом суботи і неділі більший потік йшов на, на в'їзд в Україну, а не на виїзд. Це демонструє те, що люди як їдуть на відпочинок, так і повертаються. Протягом суботи і неділі збільшення на в'їзд в Україну у порівнянні з виїздом було на п'ятнадцять тисяч. Але В той, в той момент, в ті дні, коли люди більше намагаються виїхати за межі України з метою відпочинку або ж з іншим, з іншими цілями і одномоментним прибуттям їх на кордон, звісно, що створюються черги і збільшується час на очікування для проходження контрольних процедур. Тому, як і раніше, ми громадянам радимо користуватися інформацією Державної прикордонної служби щодо завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію наше Західне регіональне управління подає що три години по кожному пункту пропуску, де чітко видно, де найбільш завантажений напрямок, де менше завантажений, для того, щоб люди могли собі обрати зручний для них напрямок і не очікувати довгий час на проходження оформлення на кордоні.
Про ситуацію на кордоні ми будемо дізнаватися від очевидця, від нашого кореспондента вже згодом. Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами.